Так, ідемо. Це оперний театр, да?
Угу.
Такі бутики тут модні. Угу. Не знаю, заплатили б гроші. Це що таке? А, це екскурсія, да? Це екскурсія.
Що?
Герої Радянського Союзу. Такі пам'ятники. Преса. Що ж це за преса в машині сидить, диви? Покажу машинку, диви. Яка. Щось таке непонятне. Не чайка, да? Ні, не чайка. Якийсь цей, Лінкольн. Якийсь Лінкольн. Така тут брусчатка. Це в нас центр, да?
Да. Можна було піти через город. Ну ладно.
Брусчатка така тут. Тут таке щось вікна забиті. Тут теж щось. Пожар, видимо, був. Да? Горіло воно, по-моєму. Це здання.
Нам на ту сторону.
Банк. Якийсь банк був. Пам'ятка товариство, ого, дев'ятсот третій год. Ну да. Так, ось штрафи вже. Штрафували машину. Де вони тільки беруться? Так, це ми в парку закупились. Картошечка. Ну, дві шаурми. Такі грам по шістсот, да?
Угу.
Хорош. Ось так.
Так, отака в нас тераса, тут якось фонтани. Така набережна тут. Пальми присутствують. Рибаки. І там город вдалі. Співають, запишу трохи. Да, гарно співають. Угу. Мужики воно стоять серед моря по коліна. Мені інтересно, цей в трусиках що там забувся. <laughs> Чи він випив, то йому море по коліна. Дивись. Ті то понятно ловлять. Оцей. Він, він сам не знав, що він там робить. Ось я покажу. У всіх спінінги професіональні, все, спеціалісти, все мужик. Тупо спец. Тут ось дід стоїть, теж спеціаліст. Спінінг хороший. Тут ось спеціаліст. Ось мало даже спеціаліст, хороший спінінг, всі діла. І ось стоїть унікум. З крокодилом з Аврори і коброю катушкою за сто гривень. <laughs> Що він там хоче ловити? Я, я не знаю. Чесно. <laughs> Прийти на хищника з коброю. Це просто нема слов. Так, продовжуємо.
Конечно. Ні, там
Угу. Тут якийсь літній кінотеатр на березі моря.
Угу, розписання. Мумія буде. Шосте чуття, диктатор. Оренда пуха двісті гривень. Додатково можливо орендувати теплий плед сто гривень. Це, мабуть, оцей, що долі лежить, да?
Мабуть, да.
<laughs> Оренда пуфа двісті гривень.
Або дають.
Це... А, воно щось волочить, ще матраси якісь. <laughs> Матраси волочать. Це таке. Тут у нас готель Немо, а там у нас порт. Порт там, я бачу, огромний. Ну. Люди даже купаються. Така ситуація. Це така риба ловиться тут. Ух, і бички здорові. Я, я таких не бачив. Ні, серйозно, ти бачила? Це ж не обичні бички. Бичок отакий буде, як карасі в нас.
Да.
Бачиш?
Угу.
Здорові, блін. Оце єдиний дядь, хто тут хоч рибу, хоч, хоч то я побачив кого. А то ж ті всі стоять і кльову не бачили.
Да-да.
В цих дивині рибини, ні, ось у когось пусті, пусті відра.
Все тут щось, не? Всі.
Оце один дядь тут спеціаліст тільки.
Оце може, ні?
Тут ось один спеціаліст вже вудку все переламав, стоїть вудка поломана. Ну що, що тут сказати? Ну, не специ. Диви, ні в кого риби нема. Це в одного тільки дяда. Це, це теж спеціаліст серйозний, бач?
Угу.
Як їй тут можна було <laughs> мудритися ту вудку поламати, <laughs> я не знаю. Да, оце треба в дяда все спитати, що він, як він.
Да.
Інтерв'ю його взяти.
Ну, да пішли спитаємо.
Та може він зайнятий, хай.
Що? То й скажемо, що він зайнятий. Ні, то ні.
А ну ось тут є щось. Всі заглядають.
Нема тут нічого, да?
Немає.
Так, не фокусується щось, ага, а ну ціну. двадцять три тисячі ціна.
Ну.
Немо. Короче, це тут номер снять стоїть двадцять три тисячі за ніч. Оце тут Немо. двадцять три тисячі. Так, двадцять три тисячі це самий дешевий у нас. Це вообще никакой. А самий дорогий тридцять шість, да?
Люкс. З видом на море, так. Ще гортойно.
двадцять дев'ять шістсот, тридцять шість чотириста, три, ну, сорок тисяч президентський люкс.
Це з панорамним видом, це оці.
Стоїть. Це зверху, да, там десь?
Ось, бачиш, там де штори. Оце воно люкс.
Да, да, да. Це тут нормально. З видом на море.
Президентський.
І це не то, що воно там пусте, ось по тридцять тисяч. Реально вони забиті ці всі номера. Тобто людей, бабуси водяться, люди ходять там. Є бабки в людей, є. Тут воно колихається, диви. Пожалуйста. Баб...
Наверху віддихають.
Отдихають. Та бабки є у людей. Є бабло.
Та тут вхід тільки п'ятсот гривень стоїть.
На басейн вход п'ятсот гривень стоїть, що там поплавати.
Це тільки басейн і все.
Тільки басейн. Естественно, своїм нельзя. Їсти тобі схочеться. І чеши купляй пепсі-колу по сто гривень.
Десь тут написано ось п'ятсот гривень.
Угу. Вхід п'ятсот гривень, диви, таке голубе, все фіолетове.
А ну, ще ціни подивимося на десерт бар.
Десерт-бар. Що там по цінам? Чай сімдесят гривень, хот-дог сто шістдесят. О, та це. Короче, не наші, не.
Кава півлітри сімдесят гривень.
<laughs> Не наші ціни.
Півлітри.
Ціни не наші, абсолютно. Так, що тут уже кіно будуть, да, транслювати?
Я знаю.
Так, а тут що в нас? Ну тут таке саме, короче, ціни. Не для обичних смертних ці всі бургер-клуби. А взагалі, даже з Черкасами сравниться. Даже не те, що в центрі, даже не те, що там, де люди, все одно їжа дорожча. Да? Ті самі піци, шаурма та сама. В магазинах то понятно.
Польщі не так дорого було, наверное, як тут.
Це лунапарк такий. Ох, я на таких кон- кониках хотів кататися раніше. О, на отаких катався, чуєш?
Я теж.
В Сосновому Бору таких катався. А вона по кругу плаває, вона прямо не їде, зараза.
Угу.
Луна парк такий. Колесо ззаді. Отаке.